Поки одні вимушені боротися за шмат хліба, інші приймають мікстури для блювоти, щоб по новій напертися харчами. Так, я про голодні ігри. Перша частина вийшла в дві тисячі дванадцятому році. Сиквел включає в себе чотири фільми, кожен з яких здобув шаленої популярності, а в сюжет закладено гіперболізацію негативних сторін сучасного капіталізму. Не вимикай відос, якщо через останнє речення тобі здалося, що буде складно. Я для тебе декілька яскравих картинок накидала, щоб було не нудно. Як у будь-якій іншій антиутопії, герої кидають виклик проти паскудної партійної системи, а знімальна група немало покаталася по світу в пошуках потрібного місця для зйомок. Здавалося б, місцевість в голодних іграх настільки моторошна та відлюдна, що цьому немає місця у реальному світі. Але, на жаль, це зовсім не так. Батьківщина Кітніс Евердін насправді розташована в горах Аппалачі. Це покинуте село Північної Кароліни, Генрі Рівер Міл Вілледж. І саме в ньому знімали деякі кадри до першого фільму. Селище збудували у тисяча дев'ятсот восьмому році для робітників великої текстильної фабрики, яку закрили у вісімдесятих, і село спорожніло. На превеликий жаль, таке відбувається із селами і нашої країни. Годі й уявити, що за вісімнадцять років процвітаюче селище з населенням шість тисяч чоловік за декілька років припинить своє існування. Історія населеного пункту цукроварів розпочалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році разом з відкриттям цукрового заводу. До речі, третього за обсягами виробництва в колишньому ес ер ес ер. Навколо підприємства було побудовано інфраструктуру, в тому числі десять багатоповерхівок, школу, дитячий садок, магазин, пожежне депо та заселену баригу, який відповідає вночі. Все необхідне для повноцінного проживання мешканців. Проте закриття заводу залишило без роботи все населення цукроварів. Люди були змушені шукати долі в інших селищах та містах. За лічені роки населення зменшилося до ста людей, а всі бариги переїхали на Дарницю. Будівлі стоять пустими та занедбаними. Їх зовнішній вигляд настільки страшний, що послугував декораціями для зйомок фільму про трагедію у Східній Україні «Іловайський котел». Дай знати в коментах, якщо хочеш підняти питання вимираючих сіл України. А поки повертаємося до Генрі Рівер Міл Вілледж. На початку минулого століття поселення планували як приватне робітниче село при новому текстильному заводі, де батрачать всі на місцевого промисловця Майкла Рудісла, який заради свого підприємства збудував будинки і навіть магазин.
Так стартувала виробнича компанія Генрі Рівер, яка виробляла тонку бавовняну пряжу. Житловий район складається приблизно з тридцяти п'яти невеликих котеджів для робітників, розташованих вздовж північного берега річки. По суті, всі приміщення робітників були відомчими, жителі їх орендували за символічну плату. З роками мінімальний набір зручностей розширився. У селі з'явилася гребля, в окремих будинках чудо цивілізації – електрика, примітивна система противопожежної сигналізації та водопостачання. Проте до каналізації чи центрального опалення справа так і не дійшла. Після появи фільму в Міл Вілледж приїжджають туристи, щось на кшталт міні-версії нашого Чорнобиля. В деякі екскурсії входить навіть стрільба з лука, а не, як ти міг подумати, підрив АЕС. Фільм «Сойка пересмішниця» став гідним продовженням франшизи «Голодні ігри». Зйомки вийшли далеко за межі знімального майданчика та перемістилися в Америку і в передмістя Франції. Вдалим варіантом для картини став замок де Вайзен або замок сусідів у стилі класицизму, який розташований неподалік Версаля. Саме тут знімали одну із найзворушливіших сцен – момент зустрічі переможців. Цілком загадкове і, зважаючи на все, дико засекречене місце. Вхід простим смертним туди заборонено, але ж хто там жив та мешкає зараз? Побудований на початку двадцятого століття, палац складається не менш ніж із сорока семи кімнат. Це була власність графа Едмона де Фальса, паризького банкіра, захопленого полюванням. Нині вона оснащена всіми сучасними зручностями. Замок Вайзен все ще належить сім'ї де Фелс, яка й досі там живе. Кажуть, палац є місцем проведення полювань заможних персон світу, таких як король Іспанії або шах Ірану. Будівля внесена до списку історичних пам'яток. Замок Вайзен за минулі роки зазнав багато реставрацій та все ж таки зберіг свою аутентичність, яка передає дух епохи дев'ятнадцятого століття. На просторах де Вайзен знімали безліч фільмів, серед яких «Реквієм по вбивці», «Сльози людини» та «Джон Сінс і шкіряний жезл два». Решту можете бачити зараз на екрані. Голодні ігри були б не настільки голодними без відповідної утопічної архітектури. Творцям довелося поміркувати над локаціями для епічних сцен фільму.
Однією з яких став житловий комплекс геніального архітектора Рікардо Бофіла. Саме у внутрішньому дворі багатоквартирника Les Escapes de Abraxas головних героїв намагаються викупати у нафті. Будівництво житлового комплексу було завершено в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, а місто Марн-Лавел, в якому він розташований, заснували лише на двадцять років раніше. Бофіл наполягав на тому, що для розвитку житлового будівництва необхідний монументальний проект, який би мав символічний характер. Комплекс складається з трьох основних частин та громадського простору. вісімнадцятиповерховий житловий будинок включає чотириста сорок одну квартиру, у тому числі двоповерхові. Напроти знаходиться напівкругла будівля з рядом дзеркальних колон, де розміщується ще сто тридцять квартир. А в центрі комплексу знаходиться арка з двадцятьма квартирами. На території розташований громадський відкритий простір, оточений напівкруглим будинком. Це надає відчуття захисту. В основі комплексу лежить недоторканність приватного життя, що певним чином перевертає наше первісне враження, яке зазвичай справляють монументальні будинки. На даху засаджені дерева, які завершують архітектурний образ будівлі. Для мешканців вони недоступні та виступають лише як декоративні елементи. Незважаючи на те, що методологія будівництва Les Escapes de Abraxas спирається на попередні проекти митця, цей об'єкт став першою спробою Бофіла побудувати архітектурний ансамбль такого монументального розміру. Як не сумно, та Бофіл, згідно з інтерв'ю дві тисячі чотирнадцятого року, вважає проект невдалим, адже так і не вдалося змінити за його допомогою вигляд міста та запровадити нову моду на архітектуру соціального житла. Зокрема, Рікардо неодноразово виступав проти архітектури Ле Корбюзьє, кажучи, що вона позбавлена стилю. Задуманий як альтернатива стандартизованим та безликим спорудам, комплекс Бофіла мав підвищити престиж соціального житла, але не зміг впоратися з поставленим завданням, так і залишившись єдиним у своєму роді. Постмодерністський проект архітектора засвітився також в антиутопії Бразилія. Тож, може, режисери антиутопій мають рацію, і Les Escapes de Abraxas насправді надто нагадує грізне імперське місто. А якщо тобі цікаво детальніше зануритися у світ кінематографу, вітаю в нашому Патреоні. Якщо ти додивився відео до цього моменту, певно, ролик тобі сподобався. Тож не забудь натиснути вподобайку та підписатися.